З якого віку можна замінити ім'я чи прізвище? Чи передбачені штрафи за невчасну заміну паспорта громадянина України? Та інші питання, на які нам відповість адміністраторка управління адміністративних послуг Прилуцького ЦНАПу Анна Пилипченко. Дає роз'яснення щодо невчасного оформлення першого головного документа громадянина України.
Перший паспорт отримується безкоштовно в будь-якому віці і штрафів за неотримання його в строки не встановлено.
Щодо заміни паспорта у 18-річному віці є свої правила. Документ можна подати на переоформлення лише в тому разі, якщо з моменту його видачі минуло 4 роки. Наприклад, якщо перший паспорт громадянин отримав 06.02.22 року, то подати його на заміну можна, починаючи за місяць до дати видачі 06.02.2026 року. Якщо звернутися раніше, документ на переоформлення не приймуть. Зміна імені чи то прізвища – процедура проста. Кожна особа віком від 16 років може самостійно змінити ім'я чи прізвище на бажане. 14-річним дозволено законом зробити це за згодою обох або одного з батьків. Це можна зробити через Державний реєстр актів цивільного стану чи за судовим рішенням.
По зміні прізвища та імені це звичайна процедура оформлення паспорта. Людина звертається до адміністратора на прийом із своїм паспортом громадянина України, ідентифікаційним кодом, але при собі обов'язково повинна мати свідоцтво про зміну прізвища або імені.